Сьогодні ми будемо готувати безалкогольний мохіто. Є безліч варіацій, як його готувати. Класичний мохіто почали готувати на спекотній Кубі, туди додавали білий ром, содову. Ну, але в Україні прийнято його пити трошки по-іншому. І, звичайно, ми будемо готувати його так, як його ми всі любимо пити в Україні. Для нього нам потрібен м'ята, потрібна свіженька, лайм, коричневий цукор обов'язково, ну і спрайт. Значить, для початку ріжемо лайм. Ось так. Відрізаємо. Для одної порції мохіто я буду брати половинку лайму. Оп. Половинку. І ось так його розрізав пополам. І ось так акуратно, невеличкими шматочками нарізаю і кладу в стакан. Далі додаємо трошки цукру. Цукор додаємо, хто як любить, за смаком. Я ж додаю не дуже багато, тому що солодкий в нас ще й спрайт. І переминаємо лайм з цукром. Я маю таку спеціальну річ професійну, яка називається мадлер. Нею дуже зручно переминати. Якщо в когось вдома мадлера немає, <laughs> то можна використовувати якісь інші підручні засоби. Ось так. Далі нарвемо трошки м'ятки свіжої. Візьмемо ось такі листочки, обриваємо гарні. Ось так, це ми залишимо на прикрасу. Так, м'ята свіжа, гарно пахне. Ось. Багато людей, навіть барменів професійних, роблять помилку і переминають м'яту разом з лаймом. Цього не потрібно робити, тому що вона втрачає, по-перше, візуальний, ну, вигляд зовнішній втрачає, коли її пережмякати. А на смак вона не впливає. Достатньо ось так легенько хлопнути і розтерти по бокалі. Ось. Далі ми додаємо лід. Я ж використовую подріблений лід. Ну і потрібно, в принципі, використовувати кришений подріблений лід. Його в домашніх умовах можна подрібнити блендером, якщо він є потужний. Можна якимось іншим способом, звичайно, попробувати. Ось, ну, можна і кубиком додати. Ну, кубіковий лід не дуже добре підходить до того напою. І додаємо спрайт.
Ось так. А тепер нам головне гарно вимішати, щоб смак був однорідним коктейлеві. Ось так. Так. І тепер вставляємо таку паличку-мішалочку, патріотичні трубочки. Чуть-чуть додамо зверху крошки. І наші хвостики, які ми залишали на прикрасу. Ось так. Ось такий коктейль. Давайте попробуємо. Супер! Надзвичайно класно освіжає і тонізує. Друзі, готуйте вдома. З вами був Михайло Гурин, а рубрика «Ранковий бар» добігла кінця. Я передаю слово ведучим.